Декілька років тому так само було Різдво, і ми з нашою церквою в Запоріжжі вітали людей. На... Просто ходили по вулицях, зустрічалися з людьми і вітали з Різдвом. І ось нам трапився один дідусь, ми його привітали, він дуже був задоволений, подарували йому календаря. Я його спитав, а як, на ваш погляд, на вашу думку, як ви думаєте, для чого Христос прийшов у цей світ? Для чого Він народився? Він так завмер на хвильку і каже мені: слухай, мені вісімдесят один рік, і за все своє життя жодна людина мені такого питання не задавала. І сам я ніколи про це ніколи не думав. І я посміхнувся, сказав, що дуже радий, що хоча б я, хоча б такий вже його вік похилий, можу йому засвідчити і розказати, для чого прийшов Христос у цей світ. Насправді це не виключення з правил, а насправді це дуже сумне правило, тому що більшість людей, при тому, що їх хвилюють питання про те, які подарунки дарувати, про те, де святкувати Різдво, яку вечерю готувати, безліч інших питань. А питання, а для чого насправді Христос прийшов у цей світ? Для чого Він народився? На жаль, мало кого хвилює. І серед усіх відповідей на це питання я особисто знайшов по меншій мірі десять відповідей на це питання, для чого Христос прийшов у цей світ. Хочу прочитати лише одну таку відповідь, яка на перший погляд видається такою шокуючою і протиречивою. Але давайте прочитаємо і трохи пороздумовуємо над цими словами, які записані в Євангелії від Матфія, десятий розділ з тридцять четвертого по тридцять шостий вірші. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир я прийшов принести, а меч. Бо я прийшов розділити людину з її батьком, і дочку з її матір'ю, і невістку з її свекрухою, і вороги людини її домашні. Чи не правда? Досить шокуючі слова. А тим більше, коли ми читаємо інші місця, де ангели говорять, що слава вишніх Богу і на землі мир, у людях добра воля. При тому, що пророк Ісая в дев'ятому розділі, в шостому вірші називає Ісуса Христа князем миру. І дійсно Христос приніс мир, примирив нас із Богом. Але чому в цьому тексті він говорить, що я насправді прийшов не мир принести на землю, а меч? Звісно, у Ісуса Христа не було, знаєте, такої цілі посварити людей між собою, посварити найближчих родичів.
Але він розумів, що його прихід на цю землю, його народження, воно принесе із собою конфлікт. Тобто не прямо, але опосередковано це станеться. Це станеться. І меч в даному сенсі це можна перекласти, це не лише якась зброя для вбивства, можна перекласти як ніж або як кинжал. Тобто якийсь інструмент, який розділяє, наприклад, одну річ ви можете порізати і стає дві речі. Це почало відбуватися тому, що, по-перше, ми читаємо з самих перших рядків Біблії, що Бог відділив світло від темряви. Далі, в своєму плані спасіння, Бог відділив народ Ізраїля від усіх інших народів, для того, щоб цей народ був його особистим народом, народом святим. Далі ми читаємо, що Бог обрав церкву, вибрав церкву із цього світу, відділив її від цього світу. І далі, в кінці кінців, на Божому суді станеться те саме. Ісус Христос говорить в Євангелії від Матвія, двадцять п'ятий розділ, з тридцять першого по сорок п'ятий вірші, що Він відділить одних людей від інших. І одні підуть у Царство Боже, інші підуть у пекло. Чому? Тому що одні довіряли Богу, робили Його справи на цій землі, а інші зневажали Бога і людей. Тому так станеться. І власна родина Ісуса Христа, вона теж не уникнула цього поділення, тому що, читаючи Євангелія, ми бачимо, як Ісус постійно був в дорозі, Він проповідував, Він творив чудеса, Він зціляв людей. І Він придбав учнів, придбав апостолів, які були разом із ним, постійно ходили, проповідували. Але ми не бачимо серед цих всіх людей, не бачимо матір Ісуса Христа, ми не бачимо Його братів, сестер, ми не бачимо Його родичів. Єдиний випадок, декілька випадків, коли ми бачимо їх, це тоді, коли вони приходили і хотіли Його забрати додому, бо вони вважали Його несамовитим. Вони не розуміли Його, вони не розуміли Його місії. Тобто ми бачимо, що в родині самого Ісуса Христа відбулося оце поділення, коли з одного боку був сам Ісус, а з іншого боку була Його матір, Його брати, і вони Його не розуміли, вони вважали, що Він збожеволів, що Він несамовитий, що з ним щось не так. І вони не ходили з ним, вони не слухали Його слова. Але ось які слова я хочу прочитати наостанок Євангелія від Марка, третій розділ, з тридцять першого по тридцять п'ятий вірші. Саме ця, саме ця історія, саме ця проблема.
І поприходили мати його та брати його, і осторонь ставши, послали до нього і його викликали. А народ кругом нього сидів. І сказали йому: ото мати твоя і брати твої, і сестри твої, он про тебе питаються осторонь. Тобто ми бачимо, оце навіть в родині Ісуса Христа сталося оце поділення. Вони стояли осторонь нього, не розуміючи його, його місію, його служіння. А він їм відповів і сказав: хто моя мати і брати? І поглянув на тих, хто круг нього сиділи, і промовив: ось мати моя та браття мої. Бо хто Божу волю чинитиме, той мені брат і сестра, і мати. На жаль, таке стається, коли в родині одна сторона віруюча, інша невіруюча. Чоловік, наприклад, віруючий, а жінка невіруюча, і навпаки. Або батьки віруючі, діти невіруючі. І є оце розділення, є поділення. Знову ж таки, я наголошую, що це не була пряма ціль Ісуса Христа. Він цього не хотів, щоб прийти і всіх поділити, розсварити. Але це стається, тому що є темрява, є світло. Є люди, які обирають світло і йдуть за світлом. Є люди, які обирають темряву і продовжують жити у ній. І це поділення може пройти, ця лінія може пройти навіть по родині, окремій родині, де батьки не розуміють дітей, або дружина не розуміє чоловіка, або навпаки. Але тим не менше, наближаючись до Різдва, хочу всім побажати, щоб кожен із нас захотів бути родиною Ісуса Христа, обрав бік світла, незважаючи на те, що чи зрозуміють тобі тебе твої невіруючі родичі, чи ні. Тому що на початку, як е, читав оце слово з Євангелія від Матвія, десятий розділ, далі після тридцять шостого вірша, там Ісус продовжує, що хто любить чоловіка, дружину, дітей більше, аніж мене, говорить Ісус Христос, той недостойний мене. Тому хай Бог благословить, щоб кожне серце сьогодні переосмислило свої шляхи, своє життя. Особливо ті, хто, можливо, молоді дівчата, хочуть вийти за невіруючих хлопців, або навпаки, віруючий хлопець полюбив невіруючу дівчину і бажає створити сім'ю, але такі люди закладають міну уповільненої дії в свою родину. Вони прирікають свою родину на оце поділення. Тому хай Бог благословить, щоб ми побажали дійсно бути в родині Ісуса Христа. І ось одна умова, як кожна людина може стати братом Ісуса Христа.
сестрою Ісуса Христа, матір'ю Ісуса Христа. Бо хто Божу волю чинитиме, той мені брат і сестра, і мати. І наостанок хочу все ж таки завершити на позитивній такій ноті, що в кінці кінців і мати Ісуса Христа, і його брати опинилися разом із Ним. Після Його смерті, після Воскресіння Ісуса Христа ми знаходимо їх разом з учнями, разом з апостолами. Вони моляться, вони слідують за Ісусом Христом, тому що побачили в ньому Спасителя свого, побачили Господа і пішли за Ним. Тому хай Бог благословить, щоб, незважаючи на оце поділення, воно було, воно є і воно і буде. Але незважаючи на це поділення, щоб ми обрали сторону світла і йшли за Ісусом Христом. Амінь.